Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club сім, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Колишній американський профі-боксер, а нині тренер Грег Гекетт поділився своїми прогнозами на майбутній поєдинок між його співвітчизником Кішоном Девісом і чемпіоном світу за версією W B O у легкій вазі українцем Денисом Берінчиком. Кішон влаштував до біса крутий бій під час свого останнього виступу. Йому протистояв міцний хлопець. Берінчик теж непростий боєць, але він уже не на піку своєї форми. Він уже пройшов свій пік. Він може битися і все таке, але вже минув свій пік. Я думаю, що Кішон переможе, зупинить його в восьмому раунді. Девіс просто переб'є його. Хороший джеб, хороший удар правою. Кішону цього разу доведеться уповільнити темп. Не виходити туди стрімголов, шукаючи нокаут, сказав Гекетт. Нагадаємо, останній бій Кішон Девіс провів у листопаді у Норфолку, штат Вірджинія, нокаутувавши у другому раунді аргентинця Густава Лемоса. Берінчик крайній раз виходив на ринг у травні в Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Переміг роздільним рішенням мексиканця Еммануеля Наваррете та здобув вакантний титул чемпіона W B O у легкій вазі. Очікується, що поєдинок між Денисом Берінчиком і Кішоном Девісом відбудеться чотирнадцятого лютого на арені Madison Square Garden Hulu Theater у Нью-Йорку. Менеджер чемпіона світу за версією I B F у легкій вазі українця Василя Ломаченка Егіс Клімас пояснив, чому у кар'єрі його бійця виникла тривала перерва. Також функціонер повідомив про те, що віковий екс-гегемон легкої ваги близький до завершення кар'єри через проблеми зі спиною. За словами Клімаса, Василь пошкодив спину під час тренування і зараз невідоме майбутнє українського бійця. Lomachenko незабаром пройде М Р Т-обстеження, після чого команда ухвалить рішення щодо майбутнього чемпіона. Я повідомив I B F про дану ситуацію. Якщо здоров'я дозволить, він знову повернеться на ринг, заявив Клімас в інтерв'ю Boxing Scene. Очікувалося, що в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року Lomachenko проведе уніфікацію з зірковим чемпіоном W B A американцем Джервонтою Девісом. Але потім українець несподівано відмовився від бою. Кількома місяцями пізніше стало відомо про те, що Василь близький до завершення кар'єри. Тим часом на його пояс претендують номер два і номер три у рейтингу I B F – росіянин Заур Абдулаєв і американець Реймонд Мураталія. І якщо Lomachenko завершить кар'єру, вони визначать чемпіона в очній сутичці.
Продовжуємо. Колишній володар тимчасового титулу дабл ю бі сі у першій середній вазі українець Сергій Богачук на позитиві закінчив дві тисячі двадцять четвертий рік, вигравши претендентський бій у британця Ішмаеля Девіса двадцять першого грудня в межах вечора боксу Усик Ф'юрі два у Саудівській Аравії. Відомий експерт зі США Теді Атлас вважає, що Богачуку відплатили по заслугах за попередній супербій з Верджилом Ортісом у серпні, який судді спірно порахували не на користь Сергія. Богачук – це машина. Цей хлопець не перестає бити. Він іде вперед і просто продовжує бити, каже Атлас. Його удари прямі та чіткі. Вони майже завжди влучають у ціль. Його дуже важко контратакувати, тому що він робить дуже коротку паузу на частки секунди. Згадайте нокдаун. Це був достатньо сильний клінч. Богачук пробив короткий хук і збив Девіса з ніг. Після чого Богачук продовжив наносити удари, і кут Девіса вчинив правильно, зупинивши бій, сказав Атлас. Тепер Сергій біля керма. Він став претендентом дабл ю бі сі і він цього заслуговує. Уболівальники погодяться зі мною, адже дехто з них думав, що він виграв у Верджила Ортіса. Я тоді віддав перемогу Ортісу, але це було дуже близько. Тепер, коли в нього з'явився ще один шанс завоювати титул, він отримав по заслугах, сказав Теді Атлас. А як ви вважаєте, хто має стати майбутнім суперником грізного і непоступливого українця? Пишіть під відео. Екс-чемпіон напівсереднього дивізіону американець Шон Портер укотре розповів про свою перемогу над чинним володарем титулу дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о і ай бі о у суперважкій вазі українцем Олександром Усиком. До речі, на той момент обом бійцям було близько двадцяти років, і хлопці перебували на початку своєї аматорської кар'єри. Але Портер не втрачає можливості поділитися своїм подвигом. Зараз мій зріст п'ять футів сім дюймів, тоді я був приблизно таким же. Усик на той момент не був таким високим, як зараз. Він був худим при вазі сто шістдесят п'ять фунтів, але міг боксувати. Тоді була така система підрахунків очок, коли троє з п'яти суддів натискають одночасно кнопку, тоді бал зараховується. Тому було багато ударів, але мало очок. Це був близький бій при розриві у два-три очка. Я не пам'ятаю точно, як це відбувалося, але чітко пам'ятаю, як перед останнім раундом мій тренер, мене тренував мій батько, але також був ще один хлопець, Ден Кембл. Він опустився переді мною і сказав: «Гей, Шоне, коли ти встанеш з ним у лінію, то він готовий до удару справа. Якщо проб'єш правий прямий, то дістанеш його». Ось що сталося в четвертому раунді. Ми рухалися, робили свою справу. Я пробив правий прямий, змусивши Усика відступити. Після цього я накинувся на нього і виграв бій з рахунком двадцять три двадцять. Це був чудовий поєдинок. Я кажу вам, навіть незважаючи на те, що це був аматорський бій, за нього варто заплатити. Це було відмінне протистояння, сказав Портер.
Ну і в продовженні теми. Екс-чемпіон двох дивізіонів американець Пол Маліньяджі долучився до дискусії про те, чи заслужив чинний володар титулів W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександр Усик вважатися одним із найкращих бійців усіх часів. Нагадаємо, напередодні у щотижневому подкасті популярний оглядач боксу із США Теді Атлас також розповів, що робить Олександра Усика великим у нашому поколінні. В свою чергу Маліньяджі стверджує, що назвав би Усика не тільки одним із найкращих в історії надважкої ваги, а й незалежно від дивізіону. Я б згадав Усика в розмові разом із Мухаммедом Алі та Леноксом Льюісом як найвидатнішого важковаговика, якого ми коли-небудь бачили. У мене немає сумнівів, що він міг би конкурувати з будь-яким важковаговиком в історії. Він також у розмові поряд із Шугаром Реєм Робінсоном та іншими найбільшими бійцями незалежно від вагової категорії. Усик – це особливий боєць, сказав Маліньяджі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.